Добрий день! Сьогодні хочу з вами відкрити те, що я буду використовувати в найближчим часом. І давайте починати. А перший продукт – це від Skin Bar Tonic Ultra Moisturizing з гіалуроновою кислотою, ніацином, 150 мл. Ну, стандартно використовувати після того, як ви вмилися. Якраз я хотіла взяти щось таке без АХ кислоти, без всього іншого, оскільки планую вводити в свою б'юти-рутину ретинол, тому думаю, що ось цей варіант тоніка буде не сильно з ретинолом якось сперечатися на моїй шкірі. Тому ось такий вигляд, дуже класне упакування, знаю, біле, ну, в форматі ось такого, ну, виглядає класно. Я думаю, що надовго його вистачить, але будемо дивитися. Наступне це від Skin 1004, це мадагаскарська центела, ампула, 30 мл. Це мені подарували на день народження мої подружки, вони знали, що мені потрібно. І я от його, якщо чесно, вже відкрила і використовую. Ну, як ви бачите, вже трошечки використала. Не дочекалася, поки <laughs> зніму відео, оскільки в мене не було чим користуватися перед тим, як наносити крем. Використовую їх, якщо чесно, тільки зранку, іноді можу і на вечір використати на ніч, але якось зранку використовую. І такі, ну, воно виглядає класно, таке гарне упакування теж. Поки такого суперефекту я не побачила, але знову ж таки я тільки почала. Тому буде цікаво спробувати і продовжити далі. До речі, воно без запаху, таке от, ну я не знаю, наскільки буде видно. Тобто, в принципі, водичка така. Наступні два продукти – це такі нестандартні продукти. Яна Кермшук, якщо чесно, я не знаю, як правильно назвати прізвище цієї жіночки, дівчини. Я була в Карпатах з своїми подругами, і одна з них, вона сказала, що треба зайти обов'язково сюди, в цей магазинчик, тут дуже класно. Це цікава така мануфактура, якщо можна так сказати, в самих Карпатах. Дівчина, вона, я так розумію, разом зі своєю мамою започаткувала таку натуральну косметику. У них доволі великий вибір, є тестери в цьому магазинчику невеличкому. Сам магазинчик на першому поверсі, я так розуміла, що ця лабораторія, де вони це все змішують, на другому поверсі. Дуже стильно таке виглядає все. Ну, в лабораторію нас не пустили на саме виробництво, але подивитися весь асортимент то було цікаво. Мене тоді дуже зачепило пілінг гель, мені цікаво було спробувати. І я все ж таки звернула увагу на цей уптан. Це зроблено в Карпатах, знову ж таки, це цікавий такий варіант догляду за шкірою і гарне упакування, таке 30 мл, я думаю, що надовго його вистачить. І мені за рахунок того, що я купила ось це, дівчинка, оця, яка, до речі, Яна була, вона також дала оцей пілінг-гель як пробник, просто як подаруночок до цього придбання.
Цікаво буде спробувати, це реально наш таке натхненною карпатською силою і природою, така доглядова косметика, це цікаво. І бренд косметики про жінок та для жінок з самого серця Карпат. Дійсно, це є так, в Ворохті, на центральній цій вуличці, неподалік від залізничного вокзалу вона знаходиться, тому <laughs> це було цікаво зайти до них, бо подружка, яка нас повела туди, вона сказала, що у них дуже класний скраб, і її донька дуже хвалила цей скраб, і вона знову ж таки купила його, повернулася до цього магазинчика і придбала ще один з іншим запахом. Тому цікаво буде спробувати, я обов'язково потім розкажу вам в порожніх баночках про свій досвід. І останнє це від Mr. Scrubber Spicy Vanilla. Це парфумований крем для тіла, палене червоне дерево, терте какао, спеції, 70 мл. Я, якщо чесно, використовувати планую його на руки, тому ось так от, не знаю, тут його не сильно багато, хоча 70 мл буде надовго на руки лише. Але я думаю, що запах має бути прикольним. До речі, мені якось більше пахне саме цими сушеними грушами. Не знаю, може ваніль там теж є, але знову ж таки, як воно буде на руках розкриватися, це цікаво. Це, в принципі, все те, що я буду використовувати найближчим часом. Цікаво, чи ви щось з цього пробували, використовували. Якщо так, то напишіть свої відгуки в коментарях до цього відео. І дякую, що ви мене дивитеся. Підписуйтесь на мій канал та всім гарного дня. Па-па!